Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, яка звучить так: дорослих поважати і чемними зростати. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як зазвичай, до нас в гості приходить наша улюблена подружка Оленка. Давайте ж привітаємося з нею голосно та дзвінко. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Ось так от гарно, тепло ми вітаємося з вами кожного раночку. Мабуть, ви вже навіть вивчили віршика, з яким приходить до нас наша подружка. А сьогодні разом з Оленочкою ми з вами будемо слухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хто подорож в ліс». Одного вихідного дня пішли в ліс всією сім'єю. Батько, мати, п'ятикласник Толя й семирічний Саша. У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину, на якій цвіли конвалії. Поряд із галявиною ріс кущ шипшини. В ньому зацвіла перша квітка, запашна та рожева. Вся сім'я сіла під кущем. Батько читав цікаву книжку, раптом загримів грім. Впали перші великі каплі. А потім полив дощ, як із відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ був не страшний. Толя віддав свій плащ Саші, і дощ був йому не страшний. Саша запитав: «Мамо, чому це так? Вам віддав свій плащ тато, Толі віддали свій плащ ви, а мене накрив своїм плащем Толя. Чому кожен не надів свій плащ?» «Кожен повинен захищати того, хто слабший», – відповіла мама. «А я чому нікого не захищаю?» – запитав Саша. «Отже що, я слабший?» «Якщо ти нікого не захищаєш, ти і справді слабший», – усміхаючись, відповіла мама. «Але я не хочу бути найслабшим», – рішуче сказав Сашко та розкрив свій плащ над квіткою. Діти, хто був уважний, той може згадати, що в цьому оповіданні йде мова про сім'ю, яка пішла в ліс відпочивати. В лісі було гарно і весело, але почав іти дощ. І батько віддав свого плаща мамі. Мама віддала сину. Син віддав найменшій дитинці Сашку. І з'ясували, що в цій сім'ї найслабший – це Сашко, він найменший, і його необхідно захищати. Але Сашко не хотів бути найслабшим і знайшов найслабшу – це Квітка. Давайте з вами повторимо, що зробила сім'я на вихідних. Хто був уважний, той знає, що сім'я на вихідних пішла в похід в ліс. Що робила сім'я в лісі? Сім'я в лісі відпочивала, читала книжки, гуляла, дихала свіжим повітрям. Яка була погода в лісі? Погода в лісі була гарна, сонячна, тепла, але раптом зібрався дощ і почалася злива. Що зробив тато? Тато віддав свого плаща мамі, бо вона найслабша. Мама віддала синочку Толикові, а Толик віддав Сашку найменшому. А Сашко заховав Квітку. Чому кожен не надів свій плащ? Кожен не надів свій плащ, тому що знайшов слабішого, кому цей плащ необхідніший. Чому Сашко не захотів одягати плащ? Сашко не захотів одягати плащ, тому що він не хотів бути слабшим. Він знайшов Квітку, яка в даній ситуації була найслабшою, і проявив свої найкращі якості – співчуття, співпереживання та повагу. Діти, а що ми сьогодні з вами робили? Ми сьогодні з вами слухали оповідання Василя Сухомлинського «Подорож до лісу». З ким ми сьогодні познайомилися? З гарною сім'єю. Про кого читали оповідання? Про сім'ю мами, тата, Толика та Сашка. Діти, а чого ж кожен із сім'ї не використав свій плащ? Це оповідання нас вчить тому, що є хтось слабіший, за ким треба потурбуватися. І навіть коли вам здається, що ви найменші, окрім вас є іще хтось менший, хто потребує вашої уваги. Ви молодці, наше заняття добігає кінця. Дякуємо за роботу і до зустрічі!